Всім доброго дня! Компанія AutoFocus, і в нас нове яскраве надходження. Це у нас Acura TLX 2018 року випуску, повнопривідна, 3.5, бензинчик, як потрібно. Просто подивіться, як вона виглядає. Просто щось неймовірне. На сонці навіть відблискує колір. Безключовий доступ мається. Маємо ось такий салончик з алькантари, комбінований. Також все з алькантари, подивіться, як же круто тут все виглядає. Чорний потолочок, ай-яй-яй, все максимально приємно. По передньому плану маємо знову ж таки безключовий доступ, датчик сліпих зон, повний склопакет зі складанням дзеркал, пам'ять сидінь, електрорегулювання передніх сидінь з поперековою підтримочкою, все в алькантарі, все максимально приємно, чудово. Це у нас максимальна комплектація, утримання в полосі, датчик зіткнення, задня камера, тут все це також мається. Адаптивний круїз-контроль, мультикермо, пробіг у нас 32 тисячі міль кілометрів. Так, у нас є великий бортовий комп'ютер з мультимедією з карплейчиком. Маємо підігріви, вентиляції сидінь також ми тут маємо. Абсолютно все. Ось така приборна панель для автоматичної коробочки передач. Вибір режиму руху, маємо люк, тобто ну просто якийсь люкс. Якщо вам цікава дана пропозиція, звертайтесь, будь ласка, на Михайла Пішка 4А, компанія AutoFocus. Дана крута тачка є у нас в наявності.